Повноваження Ісуса. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого тижня Адвенту. Того часу, коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоби Ти увійшов під дах мій, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому: іди, і він йде. Іншому: прийди, і він приходить. Моєму слузі: зроби це, і він робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу й заходу і сяде з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. Ісус похвалив сотника, язичника, особливими словами: Ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Думаю, ці слова Спасителя були шоком для натовпу, який слідував за Ісусом. Ні в кого в Ізраїлі. Жоден рабин, жоден віруючий ізраїльтянин не справив такого враження на Ісуса, як сотник. У чому ж полягала його віра? Тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Віра сотника була вірою в міць слів Ісуса, у міць Слова Божого. Сотник мав простий досвід. Він наказував солдатам, і ті його слухали з огляду на повноваження, визначені його посадою. Які ж повноваження мали б бути в Ісуса, якщо на Його слово навіть хвороби відходять? Чи довіряєш ти повноваженням Ісуса? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.